Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «КІНОСМАК». Зазвичай червень не дуже багатий на прем'єри, але не у цьому році. Тож беріть для перегляду щось смачненьке, бо у цьому відео на вас чекає топ-5 кінопрем'єр червня 2024 року та дайджест новинок місяця, які не потрапили до топу, але точно варті уваги. У свою чергу сподіваюсь, що моя робота теж варта уваги вашої, у вигляді вподобайок цьому відео, розповсюдження посилання на нього та підписки на канал. Шалена дяка вам за підтримку і нумо до кіночервня. Починаємо наш топ з жахів. Стрічка «Наглядачі», прем'єра якої призначена на 6 червня, є режисерським дебютом Ішани Найт Ш'ямалан, доньки відомого режисера Найта Ш'ямалана, серед численного кінодоробку якого суперуспішні «Шосте чуття» та «Знаки». Але треба сказати, що є і фільми, які претендували на антипремію «Золота малина». На що претендуватиме кіно представниці режисерської династії, скоро побачимо. А наразі до сюжету коротко. 28-річна художниця Міна потрапляє у дрімучий ліс на заході Ірландії. Шукаючи прихисток, вона опиняється у пастці, але не одна, а й ще з трьома незнайомцями. Тепер за цією четвіркою щоночі спостерігають дивні істоти. Роль Міни у стрічці виконала актриса Дакота Фаннінг, серед останніх найяскравіших робіт якої ролі в серіалах «Алієніст», цьогорічному «Ріплі» та у фільмі Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». На черзі американський комедійний бойовик «Погані хлопці. Все або нічого», що є четвертою частиною відомої франшизи «Погані хлопці» і який виходить на великі екрани 6 червня. Дія тут розгортається одразу після подій, що були змальовані у попередній частині «Погані хлопці назавжди». Працювали над продовженням режисери попередньої стрічки Аділь Ель Арбі та Білал Фалла, а до ролей культових поліцейських повернулися Вілл Сміт та Мартін Лоуренс. Тож детективи Маркус та Майк дізнаються шокуючу новину. Загиблий капітан Конрад Говард був причетний до корупційних схем та співпрацював з наркокартелем. Намагаючись докопатися до правди, поліцейські самі опиняються по той бік закону. І тепер їм потрібно не тільки відновити репутацію покійного шефа, але й не втратити свої власні.
I need nasty Mike, bad boy.
Увага для усіх любителів історичних костюмованих драм. 13 червня – дата прем'єри стрічки «Гамбіт королеви», що розповість про долю останньої дружини Генріха VIII Катрін Пар. Чи вдасться їй вижити поруч з жорстоким чоловіком, який стратив двох своїх попередніх дружин. До того ж, у серці королеви зароджується таємна пристрасть, що робить ситуацію для неї ще більш загрозливою. Коротше, ви зрозуміли: інтриги при дворі, параноя, пристрасть, кохання, витонченість, краса, жорстокість – весь коктейль жанру, за якість якого відповідатимуть, скажімо так, не дуже відомий бразильський режисер Карим Айнуз та супервідомі Алісія Вікандер, що зіграла тут королеву Катрін, та Джуд Ло, який виконав роль Генріха VIII.
We cut them down!
Do you believe in hell? I think we're both bound for it. I'm ready. Are you?
А далі одна з найочікуваніших новинок червня – стрічка «Байкери» режисера Джефа Ніколса, що виходить 20 червня. Натхненна вона одноіменною фотокнигою Денні Лайона, яка була випущена у далекому 1967 році і була присвячена реальному мотоклубу Outlaws MC, що був заснований у селищі Маккук, штат Іллінойс, у 1935 році. У кіно ж цей сюжет інтерпретовано. Йдеться тут про вигаданий чикагський мотоклуб Vandals MC, члени якого з купки свободолюбних мотолюбителів перетворились на кримінальне угрупування. Це кіно просто не могло не привернути увагу, адже акторський склад тут просто... Джоді Комер з «Вбиваючи Єву», Остін Батлер вже у ранзі суперстар після Елвіса та Дюна частина друга. А ще актори, які не потребують особливої презентації, тож просто назву їх імена: Том Гарді та Майкл Шеннон.
Some people would rather crash than slow down.
Завершує топ-5 кінопрем'єр червня апокаліптичний горор «Тихе місце. Перший день», прем'єра якого призначена на 27 червня. Фільм є спін-оффом-приквелом відомої фантастичної горор-дилогії «Тихе місце», а це означає, що він розкаже про те, як саме відбулося вторгнення прибульців, після якого усі люди на планеті замовкли. А ще це означає, що у цій частині ми не побачимо акторів з попередніх. Натомість побачимо інших, найвідомішою з яких є, напевно, Лупіта Ніонго, яку ви могли бачити у трьох частинах «Зоряних війн», стрічках «Чорна пантера» та «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Крім того, актриса є володаркою Оскара за другорядну роль у фільмі «12 років рабства».
Друзі, якщо ви хочете швидко дізнаватись про вихід фільмів та серіалів українською та де їх можна глянути, нумо до мого телеграм-каналу «КІНОСМАК». Потрапити туди можна за цим QR-кодом або за посиланням в описі відео. Для бадьорого створення контенту для вас я потребую багатенько кави. Тож буду вельми вдячний, якщо пригостите мене запашною філіжаночкою на BuyMeACoffee або підтримаєте розвиток каналу будь-яким іншим способом. Усі посилання в описі. А ще я безмежно вдячний за ваші вподобайки, поширення посилання на це відео та підписку на канал. Це ваш неоціненний внесок у розвиток українського контенту на YouTube.
На черзі дайджест червневих кіноновинок, що не потрапили до п'ятірки кращих. Звісно, на мою суб'єктивну думку. Якщо у вас інша, напишіть про це у коментах. Наприклад, яку б стрічку з топу прибрали чи навпаки додали, буде цікаво почитати.
Відкриває червневий дайджест стрічка «Чи зі мною все гаразд» з Дакотою Джонсон у головній ролі, прем'єра якої призначена на 6 червня. У центрі сюжету кіно Люсі, 32-річна жінка з Лос-Анджелеса, у якої не складається з чоловіками. І через деякий час вона розуміє, чого так. Все просто, бо їй подобаються жінки.
How many people have you slept with? Too many to count.
No.
Oh, I wish I was like you. But we have the same hair, so I'm on my way.
13 червня – дата прем'єри горору «Стінг. Жах ночі», що розповість історію 12-річної дівчинки на ім'я Шарлотта, яка знаходить у старому будинку павука, забирає додому і селить у банку. А потім що? Звісно, маленький павучок перетворюється на величезну кровожерливу тварюку, що прагне поласувати не тільки дівчинкою, але й усією її родиною.
Instinct.
Хтось пам'ятає серіал «Вокер. Техаський рейнджер»? Наступна інформація може бути цікавою саме для тих, хто пам'ятає. 21 червня відбудеться прем'єра науково-фантастичного бойовика «Агент розвідки» у головній ролі з, увага, 84-річним Чаком Норрісом. Минулого місяця ми побачили повернення в амплуа крутих хлопців 63-річного Ван Дамма у фільмі «Темрява людини». Цього місяця пан Норріс. Ну а наступного, напевно, чекаємо на 94-річного Клінта Іствуда. Ще одне повернення на екрани, щоправда, не у такому поважному віці, демонструватиме Джессіка Альба у бойовику «Шлях відплати», що виходить на Netflix 21 червня. За сюжетом цього кіно спецпризначенка Паркер отримує у спадок від свого батька бар, яким і починає управляти. Але ж не все так просто, адже спокійно керувати бізнесом їй заважає місцева банда, з представниками якої дівчина змушена вступити в небезпечний конфлікт. Завершує червневий кінодайджест стрічка «Сімейна справа», що за жанром є романтичною комедією. Цікавий цей фільм перш за все акторським складом. Ніколь Кідман, Зак Ефрон та Джої Кінг зіграли тут головні ролі. За сюжетом молода дівчина на ім'я Зара працює асистенткою у зірки кіно Кріса Коула, але скоро вирішує звільнитися, бо не в змозі більше терпіти витівки свого шефа, егоїста і бабія. Несподівано вона дізнається, що новою дівчиною кінозірки стала її власна овдовіла мати Брук. І ця подія вносить деякі корективи у життя дівчини.
Друзі, як вам червневі кінопрем'єри? А може, я пропустив щось цікаве? Пишіть у коментах. І, звичайно, підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. Дяка вам шалене за перегляд та до зустрічі у нових відео.